Друзі, привіт! Сьогодні ми знову в преміальному котеджному містечку дев'ять елементів, в якому забудовник довірив нам розробити дизайн інтер'єру унікального будинку, який він планує продати готовим. Перша унікальність цього будинку в тому, що це останній будинок, який знаходиться біля озера. І всі матеріали, водоспад і ті прийоми, які вже використані на цьому озері, ми так чи інакше будемо інтегрувати в наш інтер'єр. Надихаючись видом з цього вікна, я вирішив інтегрувати скелю в інтер'єр. Таким чином, те, що ми бачимо з вікна, а саме водоспад з цією скелею, буде перекликатися з інтер'єрними рішеннями. Друга унікальність цього будинку – це скляні стелі, які дають світло і розширюють простір цього приміщення. Ще одне дуже унікальне приміщення в цьому будинку – це санвузол з повністю панорамною стелею, де можна приймати ванну і одночасно насолоджуватись зірками. Це не всі фішки цього будинку. Тут також є великий цокольний поверх, в якому можна обладнати видний льох, великий домашній кінотеатр і навіть спа-зону. Незвичні консольні сходи, які також є важливим елементом цього будинку, гостьова спальня і великий камін, який є центром цієї вітальні. Все це ви побачите в подальшому відео, де ми більш детально покажемо кожну із цих зон.